Слава Ісусу Христу! Вітання з фронту, думки вголос. Серце Євангелія. Хочу зачитати для вас з першого післання апостола Павла до Коринтян з п'ятнадцятого розділу кілька віршів, які говорять про розуміння апостола Павла суті Євангелія. З початку цього розділу. «Звіщаю вам, брати, Євангеліє, яке я благовістив вам, яке ви й прийняли, у якому й стоїте, яким і спасаєтесь, якщо тримаєте в пам'яті, яким словом я благовістив вам, хіба що ви надаремно увірували. Бо я передав вам насамперед те, що й сам прийняв, що Христос помер за наші гріхи за Писанням, і що Він був похований, і що воскрес на третій день за Писанням, і що з'явився Кифі, потім дванадцятьом, потім з'явився одночасно більш ніж п'ятистам братам, більшість яких живе й досі, а деякі й спочили. Потім з'явився Якову, потім усім апостолам, а після всіх з'явився й мені, ніби якомусь недоноску. Апостол Павло вирізняє чотири істини, в яких заключається серце Євангелія. І перш за все він говорить про те, що Ісус Христос помер за наші гріхи, гріхи за Писанням. Ісус Христос не просто став жертвою людських заздрощів, не просто став якимось мучеником. Ні, Він, Його смерть є платою за наші гріхи. І апостол Павло підкреслює, що про це було сказано у Писаннях, тобто в Старому Заповіті. Скажу вам, що Старий Заповіт – це тридцять дев'ять книг, які написані протягом тисячі чотириста років приблизно тридцятьма авторами. І не дивлячись на те, що на протязі такого довгого часу писалися, писався Старий Заповіт, червоною лінією від першої до останньої книги проходить історія викуплення, приходить е, думка про те, що має прийти Месія, який помре для спасіння людей, який заплатить за гріхи людей. Другий момент – це те, що Ісус був похований. Це ще раз підтверджує, що дійсно відбулася його смерть. Це не просто було якесь тимчасове запаморочення, втрата свідомості. Ні, Ісус помер. Він пробув в гробі три дні, і в цей час Він замість нас зійшов в пекло. Він поніс оце покарання, яке мали нести ми, люди. Третій момент, дуже важливий і яскравий, це те, що Ісус на третій день воскрес за Писанням.
Знову ж таки, пророки старозаповітні провіщали про те, що Ісус, Месія, має воскреснути. І це говорить про те, що Його жертва, вона була прийнята Богом. Четвертий момент – це те, що Ісус після свого Воскресіння з'являвся для багатьох людей, як для апостолів, учнів, так і для людей, які просто увірували в Нього. І сказано, що більше ніж п'ятистам братам, які на той час, коли писав апостол Павло свого листа, більшість з них ще були живими. Тобто це були очевидці і свідки, які могли підтвердити всі ці слова. Отже, серцем Євангелія являється думка, істина про смерть і воскресіння Ісуса Христа. Саме це вирізняє християнство від всіх інших релігій. І саме це дає нам спасіння. Якщо забрати Воскресіння Ісуса Христа, то Євангеліє втрачає свій зміст. І в сімнадцятому вірші апостол Павло говорить про це. А якщо Христос не воскрес, то марна ваша віра, ви ще у своїх гріхах. Без жертви Ісуса Христа, без Його смерті і воскресіння ми не маємо прощення, ми не маємо викуплення і ми не маємо вічного життя. І ми знаходимося в стані погибелі. Отже, Ісус Христос дійсно той обіцяний старозаповітніми пророками Месія, який прийшов, прожив святе життя, помер і воскрес для нашого спасіння. Цьому є багато свідчень істориків і людей, які були очевидцями цих подій. І життя і воскресіння Ісуса Христа, воно змінює наше життя, воно змінило моє життя. І я бажаю, щоб воскресіння Ісуса Христа, воно принесло спасіння і вам.